О 22-й годині 17 січня російські військові обстріляли житлові квартали Дніпровського району Херсона.
Чула, що жужжало. Я тоді заховалася, а воно як бабахнуло. Ну, тоді я почула, що стекло падає. Я вийшла, а воно таке робилося тут.
Херсонка Наталя розповідає, її оселя під обстрілом була після 19-ї години.
І сразу полетіли стекла в хаті, завоняло димом, повна хата диму. І таке чувство, як газ десь перебила труба, ну сусіді перебило трубу. Все розтірялась, звісно, що кіт злякався, втік. Позвонила сестрі, сестра каже, дзвони поліцію. Позвонила 102, приїхали хлопці. У нас оце три хати, раз, два, три. Це три підряд.
А що у вас зруйновано?
Повибивало вікна. Отам он прильот, забора немає взагалі.
Катерина квартальна в одному із районів міста. Каже, через обстріли у них пошкоджені 4 будинки, у сусідньому кварталі – 6.
Там дахи, ну тут трошки вікна і трошки дах, а там повністю дома розрушені.
А чим ви
В моїх будинках жили, а на тих адресах ні. Ну, просто люди виїхали, а зараз вони зараз буквально з Одеси їдуть сюди додому, бо треба все восстанавливати.
поранених?
Тимчасово проживає в Одесі і Геннадій з дружиною. Сьогодні приїхав наводити лад у своєму пошкодженому обстрілами будинку.
Соседи позвонили, и я приехал. И что я вам скажу? Вот вы видите результат. Это приехали наши освобождать наши, да, эти орки. Ну, теперь что будем делать с ними? Гнать и гнать от Херсона и подальше. Жена убирает внутри, потому что там вылетело стекло, туда вылетело в комнату. Хорошо, мы там обычно спим. А здесь, пожалуйста. Хорошо, что нас не было дома.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 22 рази обстріляли територіальну громаду, випустили 113 снарядів. Вночі обласний центр атакували шахедами. Під вогнем армії РФ були і населені пункти 4 громад Бериславського району.
Ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, неодноразово наносив удари по місту Берислав. Також, використовуючи безпілотники типу «Шахід», наніс удар по населеному пункту Урожайне, в результаті якого було пошкоджено складське приміщення, де зберігалася гуманітарна допомога.
Через російські обстріли минулої доби є загиблі та поранені, пошкоджена критична інфраструктура.
За минулу добу двоє людей, на жаль, загинули. Двоє чоловіків в Херсоні 38 та 65 років. І ще 7 людей постраждали по області. З них дві жінки, три жінки в Херсоні. Одна з них якраз постраждала внаслідок падіння шахіду в Дніпровському районі. Троє людей в Бериславі внаслідок скиду з дрону вибухівки. Ще одна жінка 81 року в Ромашковому. За минулу добу Були влучання в мережі, критичну інфраструктуру, в тепломережу, внаслідок чого 15 будинків залишились без тепла, але є надія, що сьогодні ми закінчимо роботи і повернемо тепло в домівки херсонців.
Загалом минулої доби російські військові 116 разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили 531 снаряд із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.